Вау. Вони сверлять мене поглядом. Дитина, яку я лікував? Куди поділися інші двоє? Де? Це одна з основ сервісу безпечної доставки «Хмарний дракон». Ти спав всю дорогу. Ого, зблизька він справді схожий на знаменитість. Оскільки ви були повністю безсвідомі, ми залишили вас в спокої. Він звертається на «ви», розмовляючи з такою дитиною, як я. Він такий увічливий. Якби не ваша швидка реакція та надання першої медичної допомоги, вони б